Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Наскільки Джозеф Байден буде готовий застосувати жорсткі рішення? Зокрема, йдеться і про постачання нам далекобійної артилерії.
Well, I obviously don't know, sitting here in Istanbul, uh, what's in his head, but I do know that
Будучи тут у Стамбулі, очевидно, я не відаю, що коїться у нього в голові, але мені відомо, що його адміністрація, яку він очолює разом із Джейком Салліваном, радником з національної безпеки, розглядала способи реагування у разі застосування Росією тактичної ядерної зброї.
led, of course, advisor, uh, have been considering specific responses Russia use, considering everything ranging uh, very tough sanctions to military intervention, uh, including of nuclear of I mean, that would be an extreme scenario.
Враховувалось усе від дуже жорстких санкцій до військового втручання з використанням натівської ядерної зброї.
Um, but
Тож, як на мене, я не вірю, що дійде до ядерної війни, але Путін справді її не хоче.
I, I we're barreling uh, a, a nuclear war. I, Putin doesn't want it.
Він добре розуміє, що таким чином вириє собі яму.
He knows suicidal. So I, I would guess that one of the, and I don't know, but I would guess
Припускаю, що США розглядають надання ракет більшого радіусу ураження, які могли б бити по території Росії та по віддалених окупованих територіях в Україні.
missiles that could strike Russian territory, and certainly more territory in Ukraine. And as I said a moment ago, I think probably there's serious consideration in NATO uh, about providing fighter aircraft to replenish Ukraine's own fighter jets.
Ваші пілоти виявились незрівнянними асами, тому ймовірно, що НАТО серйозно задумається про заміну українських винищувачів натівськими, адже техніка в ході війни потребує регулярної заміни.
The pilots perform so well, but you know, there's attrition. Anytime you're fighting weapons need to be replaced. No referendum is a sign of how desperate he is.
Псевдореферендуми – це ознака відчаю Путіна в передчутті свого програшу.
He knows he's losing. He, he would never have wanted to conduct a referendum when Russia does not even, you know, have control of Zaporizhzhia, right?
Він ніколи б не проводив референдуми за умов неповного російського контролю над Луганською, Донецькою, Херсонською та Запорізькою областями, адже це дуже ризиковано.
So uh, it's very risky to conduct a referendum in those circumstances.
Звичайно, результати підтасують, і ніхто в світі, крім таких країн, як Нікарагуа, Північна Корея та Сирія, не розглядатиме питання легітимності такого явного фальсифікату.
But of course, the results will be falsified, and nobody in the world besides Eritrea, Korea, and Syria are going to consider recognizing the legitimacy of what is clearly a sham.
Простеживши за реакцією вищих посадовців України, видається, що вони особливо і не стривожились.
But if you look at the reaction of Ukrainian top officials, they, they seem very unworried. They know that this is, you know, this is a joke.
Вони сприймають все це як жарт та прояв безвиході президента Путіна.
Uh, as I said, it's a sign of, of Putin's uh, his desperation.
Все зводиться до чіткого розуміння самим Путіним, що він таки програв.
And so I think that, uh, again, everything's pointing toward a, a clear understanding by Putin that, that he has lost.
І останнє, на що я хотів би звернути увагу, полягає в тому, що ця часткова мобілізація має тектонічний вплив.
And the last point I'd like to make is that this, uh, the uh, partial mobilization is something that is going to have tectonic impact, like in uh, politics.
Немов величезний землетрус у політиці Росії. Тому що досі молодь в Санкт-Петербурзі, наприклад, взагалі не відчувала, що десь там іде якась війна.
Until now, young men in Saint Petersburg and Russia had no sense of war at all.
Воювати погоджувалися представники певних економічно упосліджених та віддалених регіонів Росії.
The war was far away. Russia, who were more desperate economically, signing up to go.
Нині ж війна стукає у двері до кожного, і рівень її непопулярності серед росіян зашкалює.
Now, home to everyone, deeply unpopular.
War.
Пам'ятаєте, ще кілька днів перед цим така собі славнозвісна чи сумнозвісна Алла Борисовна Пугачова написала такий собі нейтральний постик, за який чомусь тут і у нас в тому числі схопилися як за просто як за програмну річ революціонерки. Нічого не сталося. Зараз Путін оголосив цю часткову мобілізацію. Нічого не сталося і нічого не станеться, тому що ми повинні знову-таки розуміти, що ми маємо справу з абсолютно іншим біоматеріалом, вибачте за медичний термін, але по-іншому ту публіку я називати не можу. Вона не є такою, якою є, якою є людське суспільство в демократичних країнах. Це абсолютно інший психотип населення. Це населення, яке не розуміє, що таке свобода і як за цю свободу треба битися. І, власне, чому? Ну, тому що віками цій е, е, популяції пояснювали, що ніяка свобода їм не потрібна. І вони до цього звикли. Вони звикли жити в рабстві. Вони звикли жити в ситуації, коли за них вирішують, а не вони вирішують. От і все. Тому давайте не будемо себе обманювати якимись очікуваннями, що щось станеться е, знизу. Знизу там може статися лише голодний бунт. Ну поки що полиці е, е, магазинів в Росії, хоча і по оскуділі, як вони кажуть, але ще не настільки, щоб це перейшло в е, такий тотальний е, спротив, е, голодні бунти і так далі.
Да, але не настільки, що нема чим закусувати. Да, не настільки, що нема чим закусувати, виходить так.
Це правда. Це правда. Тому е, давайте думати про е, інші форми впливу на цю публіку е, е, закликами і якимись е, такими речима е, її не прошибеш. Історія, знову-таки, Росії, якщо її вивчати глибоко, мала немало таких е, прикладів, коли було значно гірше, але все одно терпіли. Ну, тому що, ну, так заведено, така традиція, така ментальність. Коли не терпіли, то тих, хто сильно протестував, тягли на плаху, рубали голови, при тому це робили, ми знаємо з історії, і самі царі-імператори. От, ті, що не рубали, давали необхідні інструменти, щоб це робили їхні підлеглі, яких потім так само розстрілювали і так далі. Тобто це механіка внутрішнього терору, яка існує там від самого початку існування цього, цього етносу.
Ну, а...
Тому не думаю, що йдеться саме про це.
ну відповість.
Висновок, який ми можемо зробити з цього, полягає, мені здається, в іншому. Ми повинні допомогти цій країні пошвидше припинити своє існування. Власне, об'єктивно це вже відбувається, бо це третій, мені здається, найостанніший етап розпаду цієї Російської імперії. Перший був в сімнадцятому році, другий в дев'яносто першому, тепер третій етап, оцей останній, який почався ну, фактично з чотирнадцятого року і зараз йде до свого об'єктивного фіналу. От як цьому допомогти? Оце справді дуже серйозне і теоретичне, і практичне завдання, над яким нам треба думати.
Я думаю, що після останнього указу Путіна про мобілізацію вже серед росіян, ну, у всякому разі, я це чітко розумію, особливо серед російського так званого керівництва, все стало зрозумілим, що це ніяка не часткова мобілізація, що тепер за наказами Путіна буде сто тисяч, сто тисяч і сто тисяч набирати по всій країні. Причому кого ж набирають? Набирають резервістів. Ну давайте пояснимо, в тому числі і росіянам, що забирають в найкращому віці працездатних чоловіків, які працювали де? На підприємствах, таксистами, там, дрібними підприємцями, а тепер вже не працюють. Це перше. Тобто знекровлюється економіка Росії. Найголовніше для російських сімей, які ще не зрозуміли, забирають батьків, забирають братів, забирають чоловіків. Що роблять? Кидаючи на призволяще російські сім'ї. І третє, навіщо це Путін робить зараз? Робить для того, щоб прикрити свої поразки. Його, він особисто почав цю війну, він особисто веде проти нас війну. Тому це і його особисті поразки, які завдали наші Збройні сили. І от я завжди наголошую, і, до речі, мав е, приємність і у вас на російськомовному «Утро февраля» про це з вами розповідати росіянам. Чому російська влада не називає і не назвала Путін жодного разу кількість втрат? Скільки росіян він вбив на цій війні проти нас?
П'ять тисяч.
Скільки, неправда, скільки поранених? Путін, до речі, не назвав навіть п'яти тисяч. Що його там назвав близько шести тисяч? Поранених скільки? В тій самій Ростовській області, звідки Росгвардія прийшла і катує людей в Херсоні. До речі, зараз остання інформація, що у зв'язку, в тому числі з заголошеною мобілізацією, тепер вся Росгвардія їм потрібна всередині країни, для того, щоб придушувати протести, які почалися правильно по всій країні, в самій Російській Федерації, де ніхто, в принципі, то і не бажає воювати на війні та ще й поза межами Росії. Я думаю, що треба чітко розуміти, що те, що Путін зробив своїм указом про мобілізацію, це насправді остаточно розвернуло саму Російську Федерацію до прірви економічної. Заводи будуть зупинятися, рубль далі буде падати, біржі вже впали, банки вже тільки в Росії, навіть Казахстан і Вірменія сказали, до побачення, ваші російські банківські картки, навіть вони тепер не приймають. І подальші, що міжнародні санкції, міжнародний тиск і антипутінська коаліція, де от я от, е, чув е, президента Порошенка, ви включали, я абсолютно погоджуюсь, що антипутінська коаліція зараз на Генасамблеї ООН тільки і займалася тим, що підтримувала Україну. По суті, вся Генасамблея ООН перетворилася на засідання Антипутінської коаліції.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.